Цикл майстер-класів організовують у Заболотцівській сільській територіальній громаді. Власне, один із таких нещодавно відбувся у Заболотцях. В чому його особливість? Дивіться у наступному сюжеті. У Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту чимало зацікавлених дітей взяли участь у черговому майстер-класі, який організували з нагоди свята весни. У приміщенні бібліотеки, що розташована у Заболотцівському Це Ка Де Ес, в цей день також завітала наша знімальна група.
Всім сьогоднішнім присутнім дуже сподобався майстер-клас, виготовляла таке вперше. Надіюся, що надалі буде також дуже класно.
Виготовляли досить цікаву річ за допомогою гофрованого паперу, а сама майстерка мала назву «Сюрприз».
А чому сюрприз? Тому що серединка в нього буде незвичайна. Серединка буде у ньому дійсно сюрприз, адже там буде захована цукерка.
Планують проводити подібні майстер-класи і надалі, адже весна – це час для багатьох тем, які можна втілити через призму майстерок.
Так як ми складаємо на кожен місяць нові майстерки, які будуть, цього місяця ми спрямували більш такі свої заходи на екологічну тематику.
У затишному та дружньому колі діти об'єдналися заради спільної мети – зробити чудові аплікації із сюрпризом, аби потішити себе та своїх рідних. Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.